Міністерство енергетики України та Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, прийняли низку документів про обов'язкове проведення технічного обслуговування газових мереж у багатоквартирних будинках. Стан внутрішніх газопроводів перевірятимуть раз на три або п'ять років, тому й платіж за послугу надходитиме з такою ж періодичністю. Питання проведення такого технічного обслуговування існує вже не один рік, кажуть у Житомирській філії газмереж.
Це перш за все безпековий захід, тому що краще вчасно попередити аварійну ситуацію, ніж уже локалізовувати, а тим більше ліквідовувати її наслідки. Тому це дуже важливо для усіх мешканців багатоквартирних будинків, які використовують газ, власне, щоб ці всі мережі були в робочому гарному стані.
Відповідно до законодавства, газорозподільні та внутрішньобудинкові мережі повинні проводити технічне обслуговування з певною періодичністю. На це впливає строк їхньої експлуатації.
Звісно, якщо це будинок забудови ще радянських часів, то перевірка у ньому буде проведена швидше, скажімо, ніж новобудова, яка тільки в минулому році здалася. Це ем, якби об'єктивна ситуація, яку враховують, і тим паче, що усі терміни ем, технічного обслуговування, проведення технічного обслуговування регламентуються уже законодавством.
Оплата за послугу проводитиметься у два способи – колективним замовником протягом шести місяців від виставлення рахунку або платіжкою кожному споживачеві. Рахунки почнуть формуватися у тому році, у якому заплановані перевірки газових мереж і будуть надані оператором Г Р М.
Вартість технічного обслуговування у конкретному багатоповерховому будинку залежить від низки факторів. Це від протяжності самих мереж, від їхніх діаметрів, від кількості елементів, де є з'єднання мереж, різьбові з'єднання, від того, ну, скільки загалом їх є. Звичайно, якщо ми беремо двохповерховий будинок чи трьохповерховий будинок на два під'їзди і, скажімо, дев'ятиповерхівку, де під'їздів п'ять-шість, то ціна не може бути однакова.
Технічне обслуговування регулюватиметься трьома документами, серед яких методологія розрахунку граничних рівнів вартості виконання видів робіт. На сайті Житомирської філії газмереж вже опублікована вартість послуги для кожного багатоповерхового будинку Житомирщини.
Споживачам не варто, нашим клієнтам, тим, хто використовує блакитне паливо, хвилюватися, що це буде щомісячна платіжка. Ні, ні. Чітко в законодавстві все прописано, постанови усі доступні, їх можна перечитати, так само, як і наказ Міністерства енергетики України.
До центрів обслуговування клієнтів можна звернутися в будні з восьмої до п'ятої години. Також консультації можливі на офіційних сторінках у соцмережах. Каріна Ліщинська, Віталій Воловоденко, телеканал С К один.
Транспортна карточка, яка зараз продається в точках продажу, до цього мала вартість п'ятдесят гривень, зараз вісімдесят гривень. Чому? В зв'язку з тим, що здорожчав сам пластик і виробник самої пластикової карти, не завантажений і ще без нашого транспортного чіпа, постійно підвищує вартість. Закупівельна вартість самого пластика карти дорожча, ніж була продажа. Якщо не помиляюсь, зараз десь в районі шістдесяти гривень закупівля і прогнозують знов прирост, тому що це все імпортоване. Тому було прийнято рішення підняти вартість самої карти до вісімдесяти гривень. Це разова купівля, але більшість все-таки громадян у нас придбали вже ці карти. У нас сто сімдесят п'ять тисяч карт вже на руках у наших пасажирів.
Ми бажаємо всім миру. Щоб вони повернулися додому скоріше. Дядя поліцейській бороньки подає. подає.
Вихованці дитсадочків Оліївської та Березівської громади передали вітання та малюнки для воїнів Зе Се У. Діти залишали відбитки своїх рук, зображували будинки під мирним небом і малювали багато синьо-жовтих прапорів. Передати дитячі подарунки захисникам зголосилися правоохоронці Національної поліції Олександр Пулін і Вадим Циганник.
Коли бачиш посмішки маленьких мешканців громади, це, мабуть, є саме найпрекрасніше, що може бути. І заради цього хочеться жити та піклуватися і надавати всебічну допомогу.
Подарунки захисникам підготували не лише дітлахи, а й їхні батьки.
Одна з мам нашої вихованиці Мирослави підготувала нашим захисникам такі гарні обереги.
За таку ініціативу малеча теж не залишилася без подарунків. Місцеві шерифи вручили їм іграшки, канцелярію та одягли на ручки флікери, щоб найменших пішоходів було добре видно у темряві.
Тримай руку так. Не бійся. Хоп. Мама бачить е, поліцейського, ну, і з нею поруч дитина, вона може говорити, там, що тебе зараз е, поліцейський десь кудись забере. Цей стереотип треба змінювати, треба, щоб е, діти в першу чергу в поліцейському офіцері громади е, бачили свого друга.
Після того, як малюки віддали правоохоронцям подарунки для воїнів, шерифи одразу виконали свою обіцянку. Передали малюнки військовому дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Максиму. Він роздасть дитячі обереги своїм побратимам.
Хочу подякувати всім е, дітям за такі подарунки, які будуть кожному воїну нашої бригади гріти серця, і наші будуть хлопці думати, що вони все-таки ближче будуть якби душою та що вони вдома, і будуть пришвидшити нашу перемогу.
До такої акції малята готувалися старанно, адже хотіли, щоб їхні малюнки сподобались захисникам.
У дві тисячі двадцять третьому році з фонду ліквідації наслідків збройної агресії бюджету Житомирської області було виділено триста п'ятдесят два і три мільйони гривень на реалізацію п'яти проєктів будівництва та розробку однієї проєктно-кошторисної документації. За підсумками року касові видатки з державного бюджету склали двадцять один і п'ять мільйонів гривень, з місцевого один і шість мільйонів. Основною причиною незначного використання коштів є великий обсяг робіт із розробки та коригування проєктної документації, яка мала враховувати нові державні будівельні норми для закладів охорони здоров'я та вимоги щодо споруд цивільного захисту для громадських будівель в цілому. На сьогодні проєктна документація розроблена на всі об'єкти будівництва. Зокрема, можна виділити капітальний ремонт Кирдинівського ліцею Овруцької міської ради, де, згідно позитивного експертного звіту, отриманого у травні двадцять другого року, становила понад сто двадцять шість мільйонів гривень. Вже десятого серпня двадцять третього року було розпочато тендерні торги, де очікувана вартість закупівлі для проведення конкурсних торгів склала трохи більше ста вісімнадцяти мільйонів гривень. Далі, відповідно інвесторської кошторисної документації та без врахування виплат на відрядження працівників, було укладено договір з будівельним підрядом у сумі майже вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. У зв'язку зі зміною проєктних рішень та суттєвим зменшенням вартості об'єкту відбулось коригування проєктної документації та від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року проєкт, пройшовши комплексну експертизу, отримав позитивний звіт, згідно з яким нова загальна кошторисна вартість об'єкту склала майже дев'яносто сім мільйонів гривень. При цьому перелік робіт та їх вартість у рамках укладеного договору з підрядником не змінилася. Тож загальна економія коштів на вартості будівельних робіт Кирдинівського ліцею склала близько двадцяти дев'яти мільйонів гривень. Це один з багатьох прикладів економії та доцільного використання бюджетних коштів. Моніторинг робочої групи «Прозорість та підзвітність» продовжується і у новому дві тисячі двадцять четвертому році заради подальшого розвитку та зміцнення Житомирщини.